Унікальна подія в Україні. У Києві в Політехнічному університеті сьогодні відкрили науково-навчальний центр «Наноелектроніка і нанотехнології». Це єдиний такий заклад в нашій державі та лише другий у Європі. У центрі вдосконалюватимуть методики створення нових наноелементів для енергоощадної енергетики, медицини та авіабудування. А кадри для такої важливої роботи виховуватимуть з власних студентів, розповідає Олена Астахова.
Лозунг о том, что наша украинская электроника умерла, он уже устарел.
Поки на вулиці поважні гості готуються до урочистого відкриття, у серці науково-навчального центру наноелектроніка і нанотехнології кілька молодих людей спокійно продовжують свою роботу, перевіряють якість вироблених в Україні наноструктур для надпотужних транзисторів та світлодіодів за контрактом з Євросоюзом.
В центре развернуто современное а, диагностическое оборудование, в частности, сверхвысоковакуумный комплекс «Нанофаб», позволяющий объединять в единую замкнутую систему модули диагностики и производства, что на выходе дает высокую точность производимых наноэлементов.
Тим часом керівники Міністерства освіти, Київського політеху з вітчизняними науковцями і нобелівським лауреатом Жоресом Алфьоровим відкривають центр.
Науки, молоді і спорту Володимирович Табачник.
Після оглядин Жорес Алфьоров нарікає, найбільша біда російської та української науки – непотрібність наукових досягнень нашій економіці. Аби ситуацію змінити, треба створювати подібні центри для молоді, яка б розвивала економіку новітніх технологій.
Когда здесь будет вообще не один, только еще не законченный нанофаб, а будет полдюжины, десяток таких установок, на которых будут работать многие десятки студентов и аспирантов, и отсюда будут выходить новые вещи, которые найдут очень широкое применение. Ничего более полезного, чем наука, мировая цивилизация не придумала.
У Києві та Львові концерн «Наука» за сприяння уряду створив два майданчики, де вироблятимуть наноматеріали. А ось на базі політеху не лише перевірятимуть якість, а й вдосконалюватимуть технології. І, звісно ж, готуватимуть кадри, яких катастрофічно бракує.
Можна проводити досліди і створювати нові наноматеріали. Але саме головне, можна проводити навчання.
Науковці вже найближчим часом обіцяють кілька цікавих проєктів, зокрема енергоощадний.
Любимая тема нашего правительства, связанного с энергосбережением, это светодиодный проект. Мы постараемся э, в ближайшем будущем, через несколько лет, полностью освоить весь цикл производства украинского светодиода.
Також вже українські вчені розробляють покриття для подовження життя ракетних та авіадвигунів, а для людей – водорозчинні медпрепарати, вітаміни та інсулін, які достатньо буде не вколювати, а з'їсти. Олена Астахова, Ростислав Чомко, Факти ай сі ті ві.